За вашою оцінкою, чи велика кількість якраз чоловічого населення, ну тому що ми з вами обговорювали ось ці процеси, що навіть і поверталися, так, на окуповані території, ну, фіксувалися такі, принаймні, моменти. Чи велика, ну, чи багато чоловічого населення там зараз?
Достатньо для того, щоб його, ну, позабирали. Знову ж таки, не всі підпадають під призов, це все ж таки до 30 років, на щастя, тобто це трошки обмежує, але, ну, їх знову ж таки достатньо. Да? І ми бачимо, як гонять дітей в військкомати, тобто це от до підготовки до цього постійного призову. Якщо раніше це було централізовано і раз на рік їх збирали навесні, в принципі, з радянських часів було те саме, да? Нас водили в всю школу одразу в військкомат в один день стати на військовий облік. То тепер не чекають єдиного дня, їх от по того, як їм 18 років виповнилось, їх відправляють до військкомату, щоб вони ставали на військовий облік. Це пов'язано от з цією системою, що щорічного призову, то не буде такого там окремо там квітень, да, і все. Ні. І це означає, що всіх остальних теж, ті, хто остаються, залишаються на окупованих територіях, їх будуть рано чи пізно хапати. Взагалі, в принципі, те, що ми бачимо, я там не хочу...
Ну, мобілізація так само їх може торкнутися, якщо зараз усіх.
Да. І торкнеться. Якщо, якщо мобілізація, ну, знову ж таки, що таке призов? Призов – це елемент мобілізації. І не сказати, що прям всі гонять туди, але, наприклад, цього року влітку в Запорізькій області, Запорізького напрямку, велику кількість поранених саме хлопців, яких призвали навесні, і вони одразу підписали контракт, і замість строкової служби пішли на фронт, от їх багато, в великої кількості привозили в шпиталі в Маріуполь, наприклад. Да? І це ми точно просто знаємо, ці верифіковані дані, вони безпроблемні. Це означає, що це теж елемент мобілізації, ці хлопці будуть опинятися на лінії фронту. І мова йдеться про кілька сотень, які підуть з окупованих територіях. Це, я сподіваюся, поки що не тисячі, але, ну, принаймні сотні. Це теж немало, і не будемо забувати. З окупованих територій вони не беруть 30-річних, вони беруть молодь до 20 років, там, до 22 років. Ті, хто не вчаться в інститутах, от вони йдуть служити в російську армію. А далі там відбувається дуже просто. Їх забирають в військкомат, кілька днів тримають в військкоматі і дуже-дуже наполегливо пропонують підписати контракт. І, в принципі, народ підписує, тому що там і обманюють, ясна річ, обіцяють, що на фронті ж вони не будуть, і гроші чималі, все ж таки, особливо в такому віці. Ну, тобто, і опиняються. І, ну, страшні речі. От нещодавно, днями, власне, вчора, був вже ж у них роковини, як вони офіційно окупували наші 4 території, включили їх в свою конституцію, да? 4 області я маю на увазі.
І вчора з цієї нагоди в Бердянську, в окупованому, відкривали, як вони кажуть, алею героя, да, там якась шматок вулиці з туями, висадили їх. Але хлопець там, от саме він був призовником, і з призову підписав контракт, з контракту опинився на фронті, там його вбили. Ну, така доля. Сам вирішував, проте це оці факти кажуть про такі речі, умовно, що це ж досить короткий шлях опинитися на фронті, і не факт, що вони там не опиняться.
Попри те, що російська пропаганда постійно говорить про якісь успіхи, перемоги, сьогодні російська ж пропаганда демонструвала, як в різних регіонах, в різних містах Росії, в тій же Москві лунали сигнали оповіщення, сирени. Що усе це означає? Достатньо символічно, особливо якщо врахувати там той же блекаут, да, в Ростовській області, який був.
Це реальність війни. А попередній ще Білгородський, а ще проблеми з бензином, які невирішальні і лише збільшуються.
Угу. Ну, ось з вашого телеграм-каналу «Хроніки ночі минулої», де вибухало.
Да. І все-таки ніч. До речі, сьогодні дуже спокійна ніч була для Росії, я скажу. Воно навіть офіційно відзвітувало, що всього 22 безпілотники наших збили. Це прям найменше за вересень, те, що я пам'ятаю. Ну, зрозуміло, що жовтень лише почався.
Але Ростов без світла.
Але Ростов без світла, ну, чудово, і най сидять, най привчаються. Там наче ще ми пошкодили їм перекачувальну станцію чергову з точки зору нафту, тому подивимося, що там буде. В Волгограді там теж певні проблеми. Ну, це війна, ми молодці, ми перемагаємо. Я певен, що з точки зору, якщо сформувати своє бачення перемоги не кордонами 91-го року, а подивитися на те, що відбувається, ну ми починаємо перемагати насправді, тому що економіка Росії складається, здатність захищатися складається, системи ППО їх виснажені, і наші сили оборони чудово по ним працюють. Повірте, я в контакті з певною кількістю підрозділів, які у тому числі цим займаються. Так от ми навіть в офіційних зведеннях Генштабу не всі уражені системи ППО бачимо. Я не знаю, чому так, але ну факт.
Угу.
Тому власне, пролітають наші безпілотники так глибоко, і там певні операції вони тривають. І як погода налагодиться, я думаю, що ще більше буде безпілотників, і ще менше в них буде ППО. І тому росіяни тренуються, вони вперше зрозуміли, що це проблема. Я думаю, що ця насправді тривога.
Повертаючись до повітряної тривоги, про що це каже? Її теж не можна розглядати окремо. Її треба розглядати, наприклад, з такою річчю, яка відбувається з російським бюджетом, там, де вони збільшують на 26 рік фінансування саме умовно правоохоронної системи, тобто поліція, суди, Росгвардію наступного року.
Силового блоку.
Да, це фактично репресивна машина на 26 рік, і отаке збільшення, воно показує, що Кремль думає про те, що в нього можуть бути проблеми всередині країни, з якими йому придеться справлятися саме репресивними заходами. Тому він і підтримує свою репресивну машину. І ця повітряна тривога, тотальне тренування, вона теж пов'язана з перекладанням відповідальності з центру на регіони. Тобто тепер дуже велика кількість скарг, от повірте, ми ж моніторимо це з там і ночі, і зранку, потім те, що прилітає. Тому багато матеріалів бачимо, дуже велика кількість скарг, особливо в регіонах, до яких та прилітає вперше, що не працює сирени, не працюють повітряні тривоги, нема повідомлень, ну все це нам знайомо, насправді, скажімо так чесно. І тому от в такий спосіб вони провели тренування, тепер буде по лінії МЧС, я так розумію, вказівка з Кремля по регіонах, що в разі чого в безпілотної небезпеки, як вони її називають, так, вмикати таку тривогу. Вмикати її ніхто не буде, поки їх не буде там стабільно прилітати, як в Ростов, тому що в Ростові включають щоночі. Повірте, на Ростовській області я маю на увазі. Але вони тепер будуть тут. Тобто в такий спосіб Кремль перекладає і намагається відповісти на запит суспільства для його заспокоєння, розуміючи, що воно знаходиться в нестабільному стані на фоні всього того, що відбувається, того, що вони устали від війни, тому що втрати, тому що мобілізація можлива, тому що блекаути, тому що бензин.
Ну і життя погіршується. Скільки там, більше як півсотні регіонів вже перебої з бензином відчувають.
О, да.
Тут з'явилася, до речі, інформація, російські ЗМІ про це пишуть, що Росія почне закуповувати бензин в Китаї, уявіть собі.
Я думаю, Китай їм не продасть, да.
Країна бензоколонка.
На 27% зросла потужність виробництва в Білорусі і об'єм поставок їх на Росію з бензину <laughs> конкретно зріс на 27%, і це сміх. Да? Ну, тобто Білорусь, це сателіт Росії, фактично тепер забезпечує Росію бензином. Ну, це якби взагалі в голові не вкладається. Такого ніколи. Хто б сказав у 22-му році, що таке станеться, ну, я думаю, ніхто б не повірив. В Україні сказали б, ну, це чудово, але неможливо. Виявилося, що ми можемо і такі речі витворяти, і це лише не все. Дійсно, дуже-дуже погано. Росіяни з точки зору бензину ще не дійшли до точки кипіння. Вони, по-перше, не розуміють, що відбувається. По-друге, вони тішуть себе якимись надіями.
А що якась сильна рука наведе тут порядок, і ну складно, да, усвідомити, що в бензоколонці закінчився бензин. Це ну от як.
І бензоколонка просить про бензин Лукашенка і Сі Цзіньпіна.
Але ну це ну да. Але там воно до них дійде. Плюс не будемо забувати, окрім самого бензину, плюс підвищена ставка на ПДВ. Тепер в них буде, і це теж за це будуть сплачувати звичайні росіяни, а не олігархат навколо Путіна. Плюс вони збираються зараз з точки зору кризи вводити демпінг нафти. З одного боку, це правильно, з іншого боку, що це означає? Це означає, що вони будуть доплачувати певним АЗС. З іншого боку, приватні АЗС, от сьогодні було наголошено, вже почали закриватися і лопатись, по суті, тому що вони не витримують в цьому кризисі своє існування. Ну, тобто це той самий сніжний ком, який зараз тепер почне зростати. Це може бути тим самим чорним лебедем, який злітає над Росією, який знесе Путіна. Це дуже дивні речі. І я скажу, що Росія з точки зору от репресивної машини, те, що ми бачимо яскраво вони демонструють на окупованих територіях, вони не готові до такого роду бунтів. Вони готові до якогось там чергового Навального, да, якого можна закрити в тюрмі, там знайти, витравити і всіх його прибічників також, ще до чогось. А це ж, ну, це ж не спротив, це не демонстрація, це бунт. А бунт виникає сам по собі, в нього немає організатора, його не можна погасити арештами, вони його лише будуть підживлювати, і його не можна загнати страхом, тому що на бунт виходять люди, яким нема що втрачати. І це єдиний варіант для Росії, тому революція на Росії неможлива, а отакі чорні бунти, ну, не завжди в історії вони так, в принципі, і проходили. Тому, насправді, ми десь наближаємось до стану 1917 року, я так думаю, з точки зору Росії. Це абсолютно чудово, і, можливо, воно приблизно тим самим закінчиться. Єдине, що Леніна, на щастя, в них поки нема. Правда, і Троцького в них нема також. То, можливо, воно просто розвалиться само по собі. Ну, і дай би воно так було. А нам тільки триматись ще рік, ну, не рік, хоча б нам треба до весни 2026-го встояти, і от в тому стані, в якому ми є. Ще раз подякувати нашим захисникам, захисницям, які вперше забезпечують це, гуртуватись навколо них, підтримувати, і, ну, прямі санкції працюють. Єдині санкції, ну, не єдині, але вони дуже активно підживлюють всі інші санкції, які накладені на Російську Федерацію.
Пане Петре, з вашого дозволу, хочу з вами ще ці кадри дня сьогоднішнього обговорити. Нова Каховка. Тут було ліквідовано очільника окупаційної ради Володимира Леонтьєва. Як колаборант Сальдо написав, сталося це через атаку дрона «Вампір», який окупанти називають «Баба Яга».
Ну і вже зараз з'явилося навіть тут світлина, з'явилося навіть у Бутусова на каналі відео самої ліквідації.
Відео.
Операцію пов'язують із місцевим рухом опору. Ну, принаймні, така зараз інформація з'явилася в наших пабліках. Що це означає для колаборантів і окупантів зараз?
<clears throat> Собаки, собачья смерть. Тут я не знаю, що додати. Ну, вони до цього звикають. Я, в принципі, ми дуже тішимось, коли це стається.
Пакувати валізи і виїжджати будуть після таких випадків?
Ні, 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 ні. Пусть залишають. Вони, хто ж їх відпустить пакувати <laughs> валізи і виїжджати? Знаєте, я вам розкажу іншу історію про це, можливо. Питання в чому? Під Маріуполем, в селищі Урзуф, один такий місцевий там рангом набагато менше колаборантик вирішив, що про всяк випадок буде тікати, і придбав собі квартирку в Ростові. Закінчилось тим, що до нього прийшло ФСБ, знайшло в нього майже 1,5 мільйона доларів в домі, які вони з російської армії вкрали. Просто от для розуміння, знову ж таки, війни. Да? Тобто за 1,5 роки окупації 1,5 мільйона доларів – це селище Урзуф, точка на карті. Просто точка на карті. Відомо тим, що там була база Азова, яка базувалась на дачі колишньої Януковича. Все, нічого іншого там з цим селищем примічательного немає. Так от, це про втекти. Да? Кожен, хто з них буде збиратись кудись втікти, він втече краще.
Так, і що ФСБ далі з ним зробило? Знайшло ці кошти.
Сидить, зараз сидить. Ну, дали. Там взагалі цікава історія була. Там синочок потім по селу з інших позбирав гроші, поїхав давати хабаря, щоб за батька випустили. Його взяли за хабар, тепер вони вдвох сидять десь в донецькій тюрмі. Ну, знову ж таки, я навіть не знаю, що краще, щоб тобі отак от бахнула Баба Яга, або щоб тобі в російській тюрмі гноїло. Ну, це дуже спірне питання, але з нашої точки зору, що то, що то, ну, прекрасно, ну, найби частіше ставалося. Просто колаборанти, чому ми тішимось, коли таке стається? Таке стається останнім часом не дуже часто. Я знаю позицію певних органів наших, на жаль, які мали би цим займатися, вони вважають, що нема в цьому сенсу, бо наступний зразу стане, да? А з іншого боку, ніщо так не підтримує наших людей, по-перше, в окупації, а по-друге, не наганяє страху серед тих самих колаборантів, коли вони розуміють, що він може бути наступний. І ніхто не знає, хто буде наступний. Тому це чудово. Вони мають знати, що вони всі будуть покарані і що помста важливіша за справедливу відплату, тому що помста і є справедлива відплата, і всі люди, які виїхали, всі наші мільйони людей, які змушені були покинути окуповані території, ну, повірте, вони точно не про судове засідання. Да? А от такі пряма справедливість, вона найприятніша для всіх нас. Не буду казати і не буду гратись тут в якісь зайві знаєте, оцю гуманітарну ситуацію, гуманізм і таке інше. Чудово, таких прикладів має бути більше. Я думаю, що перше, там сальдо зараз дуже-дуже далеко буде знову триматися від Дніпра, від лінії, де може залітати.
І від Форосу теж буде триматися подалі.
Да-да-да.
Да, і в той же час, да, ну, з Форосом якось цікаво вийшло, ну, цікаво, звідки там воно було вкинуто і для чого. Ну, якби вийшло і вийшло, да.
Угу.
Не просто так. Тут точно не Форос, і точно всі бачать, як воно відбулося. Чи тут приймали участь наші люди на землі? Ну, напевно, що так. Що хтось і допоміг скоротити шлях до справедливості.
Ну, тобто рух опору працює.
Звісно, він працює на всіх окупованих територіях з тою чи іншою долею активності, він існує. Він, звісно, хотілося б, щоб, можливо, був інакше, потужніший і що щось, але в тому вигляді, в якому він є, добре, що він є. Просто рух опору, знаєте, дуже багато ми зараз і консультуємось, і зараз звернулись до нас і певні партнери з точки зору руху опору, організації міжнародні. Ми розповідаємо наш досвід маріупольський, в першу чергу, як це було. Тому що справа в чому, що рух опору – це ж не ковпак якийсь там по лісах, яких, да, бігає, та й в нашій міфології, або якісь там підрозділи Дельта, які разом з Рембо, якісь з талібами на коні, да, скачуть. Це виявилося, що це просто мають бути ті люди, які не готувались до війни ніколи, і ніхто їх не знає, тому що ті люди, які готувались, змушені були покинути окуповану територію в тих реаліях. Тому вимагати від людей більшого, ну, взагалі не варто, роблять вони просто чудові речі. І якщо за результатом їх роботи дрон скидає бомбу, я вважаю, це прям, ну, прекрасно наші люди спрацювали, прям молодці. І дуже хотілося, щоб їх відзначали все ж таки, хоча б без назви, їх неможливо ідентифікувати з точки зору безпеки, навіть того, кого можна, да?
Угу. Угу.
Але от відзначати як живих героїв, чому скажу, тому що, ну, не знаю, це десь наболіло, можливо, сьогодні бачу, знову у нас присвоїли звання Героїв України і знову загиблим, а пора вже чествувати в першу чергу живих, ми маємо на це право. Не треба наслідувати радянську дурацьку традицію, що у нас пам'ятники можуть бути лише мертвим і герої можуть бути лише загиблим. У нас достатньо живих героїв, які щодня просто, ну, роблять отакі фантастичні речі, завдяки чому скорочуються колаборанти. Ну це ж подвиг насправді. Ну, це вклад, ну, шалений. Люди, які передають інформацію з окупованих територій, завдяки чому іде вдала охота за логістикою, за системами ППО, за колаборантами. Ну хіба це не подвиг? Це подвиг. Не менше, чим, вибачте, ну, на нулі. Просто там людей, коли арештовують і коли за ними охотяться, в них ротації там точно немає, і відпусток немає, і безпеки немає, і нічого там немає. Іноді немає навіть допомоги. Ну, тобто Ми знаємо про факти, коли люди зникають, і ти навіть не знаєш, де їх шукати. Не кажучи про те, що ти, ну, чим ти можеш звідси допомогти людині там, і людина свідомо йде на цей ризик, насправді розуміючи, чим вона ризикує, скільки судили, що позаминулий тиждень в Запорізькій області 3 людини засудили на 25 років плюс, одну довічно і двох людей на 25 років саме за цю діяльність. І це, ну це ж просто жах. Ми можемо казати, що це судили, що когось вони продумали, але ми ж розуміємо, що насправді є люди, які дійсно, ну, не буває такого, що, ну, це буває. Втрати бувають і там, на жаль. І дійсно, це справжні герої, і маємо чествувати їх так само в цей день. Вони не носять форму, але вони роблять те саме.
Щиро дякую вам, пане Петре, за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
Дякую.
Наших глядачів буду закликати не забувати підписуватися на телеграм-канал Петра Андрющенка «Андрющенко Тайм». Так само підтримайте підписку, якщо ще не підписані нашою платформою. Звісно ж, чекаємо на ваші вподобайки та коментарі під цим відео.